Всім добрий ранок. Зараз вже понеділок, я зранку розвантажився. Все нормально, без проблем розвантажили. Ось після розвантаження все ж таки заїхав на цю парковку, на яку планував заїхати і стояти вихідні. Тут вже звільнились місця. Трохи відстояв і мені скинуло зараз місце для сервісу. До нього 48 кілометрів, це Норвегія. Ось і побачимо, що вони скажуть. Ну, попередньо новини непогані. Подивилися, сказали, що... Ну, довго дивилися, в принципі, але сказали, що зараз роблять. Взяли спочатку цю задню перекладину, спочатку її підготують, бо місця в гаражі немає. Тобто підготують спочатку її, а як звільниться місце, то потім загонимо прицеп і вони прикріплять її. Тож попередньо новини непогані. Завантажили тирсу, ну і знову та сама ситуація, що ці лямки там в кінці прицепу засипали тирсу і вони до кінця не натягнуті.
Наприклад, я вже спакувався і мені можна їхати на вагу, але на тахографі в мене паузу, поки я зачехлявся, 14 хвилин. Тобто я ще відстою одну-дві хвилинки, зарахується 15 хвилин і все, і можу їхати.
Зараз трохи теорії для тих, кому цікаво або хто тільки вчиться. Водій на робочу добу має 9 годин водіння. Два рази в робочому тижні можна брати 10 годину водіння, але щоб не заплутувати, про це розповім пізніше. Так от, з тих 9 годин водіння керувати можна не більше 4,5 години, після чого водій мусить зробити щонайменше 45 хвилин паузи. Цю паузу 45 хвилин можна зробити одним разом, простоявши 45 хвилин, або поділити на 15 плюс 30 хвилин, саме у такій послідовності. Тобто, проїхавши навіть одну хвилину, вже можна зробити 15 хвилин паузи, а потім проїхати решту 4,29 хвилини і достояти решту 30 хвилин паузи. По правилам, ці 15 хвилин, які зараз зробив, не мають відмічатися і рахуватися як відпочинок або кроватка, а мають позначатись як робота або молотки. Але прораховуючи час водіння, більшість водіїв робить такі собі лайфхаки.
Всім добрий ранок, зараз вже середа, вас вітає Швеція. Я доїжджаю вже до розвантаження, залишилось 12 кілометрів. Будемо розвантажуватись тирсою. Все, я вивантажився, коли трохи воно вивантажило, я повернув трохи назад підлогу, щоб попустилися ті ремені, натягнув їх, і вони більш міцніше тримають балку. Ну і таким чином вивантажив цілком.
Я вже розвантажився. Розвантажувався ось тут от за цією стіною. Ну і було б непогано, щоб наступне замовлення було до Норвегії через Свінесунд, тому що, ну, мені більш зручно було б заїхати до Білтеми саме через кордон Свінесунд, там і парковка, і магазини трохи підкупитися. І в Білтемі я хотів купити ось таку ось гумову прокладку до газового балону, тому що без газового балону трохи так незручно користатися. У мене, в принципі, є такий, я про запас взяв пальник невеличкий, він на змінних таких балонах. Тут прикріплюється і щось підігріти можна. Але дуже незручно, тому що дуже довго такий пальник розігріває. І все ж таки, звичайний великий зручніше.
Добре, завантажили. Досить довго чекав на документи, тому що вони мали обід і близько півгодини стояв, чекав на все це. Вирушаємо.
Вас вітає Норвегія. Я вже в околицях міста Альвдаль по третій дорозі. Зараз швиденько тут заскочу до магазину, трохи поповню запаси і далі на розвантаження. До розвантаження ще близько 3 годин їзди біля Тронхейму. До розвантаження залишається 20 кілометрів. Це вже околиці Тронхейму. І останнього разу перед Тронхеймом тут я мав контроль. Ну, але нічого складного, там просто перевірили вагу і, здається, алкоголь і документи, і все, і поїхав далі. Побачимо, як зараз буде. Контролю немає, таблички не світяться. Хоча якась машина там стоїть. Не знаю, з якої причини, вантажівка. Ну, контролю немає, все окей.
Що, вже на розвантаженні. Зараз так само об'їхати весь завод довкола. Стаємо на вивантаження. І я, в принципі, вже маю наступне завантаження тут неподалік в місті Скогн. І, здається, то паперовий завод будуть грузити, здається, такі рулони великі з бумагою. І вивантаження буде завтра в Осло. Я вже став під розвантаження, приготувався. Ось так це виглядає. Єдине, що, скоріше за все, мене попросять приїхати туди далі, бо, скоріше за все, розвантажують то там. Ну, тут, в принципі, теж розвантажують, але останнім часом завжди там. Скоріше за все, тут все переповнено через це. Так що чекаю, що мені скажуть.
Доїзд до місця завантаження в місті Скогн на паперово-переробне підприємство проходив досить вузькою дорогою довкола місця обвалу, який стався 30 серпня і забрав життя декількох людей. Через спеціально організований рух назустріч їхали лише легкові машини місцевих мешканців. А от після завантаження виїзд на дорогу Е6 був більш довшим і складнішим. Через відсутність освітлення доріг знімати зовсім не було можливості. І на протязі дороги не завжди були вказівники, і в деяких ситуаціях я навіть сумнівався, чи добре їду. На цей відрізок дороги було витрачено близько однієї години часу.